Друзі, усім привіт! Я вас, хто живе в Празі, хочу ознайомити перший в Празі пізамат. Хто полюбляє піцу, а вже все закрито, та й взагалі щось перекусити собі вечором. Відкрили пізамат такий. Я сама в шоці, як технології йдуть вперед. Такого робота поставили. Тут собі вибираєте, ми зараз будемо пробувати піци, яку би ви хотіли. Ну так. Піци привозять. Як то фунгує, як то працює. Піци привозять з ресторану, туди закладають, а автомат підігріває їх. На протязі трьох хвилин ви можете вже собі взяти піцу. От скільки раз є щось закрито, нема де що купити, тут є будинок багато різних будинків і можна так собі замовити свіжу піцу. Пізамат. Дуже практично, дуже класно. Всі досить хвалять. Так хочу попробувати. Хочемо.
Де язики?
Погано видно. Що?
Ну, язик можна вибрати. Чищина, рущина, гущина, чищина.
Так, рущину ми вибирати не будемо російську мову.
Маргарит, Гавай, шунка, мексикан, паприка, пепероні, шунка, салам.
Так що мамо чеську. Гавай, Маргарита, шунку, яку би ми брали? Пефероні. Шунка салам. Чи яку будемо брати?
Бери шунку, салам. Морка піца, речато і моцарелла, що видиш, тут пише, що я є алергени, не знаю які.
Угу. Все, тут все на, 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 понатискали, воно все на, наводить. Собі мову виберете. Підтверджуємо. Так.
Ну, підтверджую.
Шунка салам, горка все сто вісімдесят дев'ять.
Чекай.
Картою заплатили. Ваша об'єднавка була прийнята.
Хочеш лістик?
Так.
То лістик емайлом тобі буде.
А, емейлом то ні. Не хочемо.
Анкету.
Анкета. Що пише? Нам Ніколік Отазик. Ваш Назар про нас лежить. Відповідьте нам на Колік Отазик.
Побачиш, якраз іде час, коли вона приправляється.
Ано. Що тут хоче? Тут є мій перший накуп. Так.
Що десь може посачити все.
двісті сімдесят шістнадцять. Подтвердить.
Угу. Три хвилини маємо почекати. Ось такий пізамат. Круто. Три тижні то назад його тільки поставили. Але вже він досить популярний. І кажуть, що смачна піца. Ну, не знаю, побачу. Ура! Приїхала нам піца. Прямо виїхала.
Треба подивитися, що ух, яка вона гаряча.
Гарячезна, ну. Ось така крута піца. Шунка салам.
І ніж там є, там ніж є дерев'яний.
Ніж є, прикинь.
Да.
Клас.
Добрі.
Так, друзі, нам смачного. Потім вам скажу, чи піца була добра. Але я думаю, що добре, всі хвалять.